Привіт! Ось і підходить до кінця дві тисячі двадцять третій рік, і хочеться підвести якісь підсумки та пригадати, що було цікавого в цьому році. Близько року, як я почав свою діяльність на Ютубі, за цей час вийшло близько трьохсот відео та трансляцій сумарно на моєму каналі. Велика робота була пророблена над каналом і багато часу було на це потрачено. Так, були моменти, коли опускались руки, було вигорання, щось не виходило. Все було. Друзі, без вашої підтримки, взаємодії та активності, думаю, цього каналу могло б вже й не бути. Дякую вам за це. Також визначною подією для мене було отримання партнерської програми по рейду. Тож підпишись, щоб отримувати корисну інформацію з перших вуст. Давайте разом пригадаємо, що цікавого сталося за минулий рік саме в рейді. Для мене самі визначні події стали наступні. Це поява української пари героїв Тараса та Марічки. Їх додали приблизно рік тому, і вони відразу і надовго поселились в топі героїв арени. І це дуже круто. Наступною стала онлайн-арена. Це величезний крок в П В П режимі. Всі ми з вас довго чекали на щось таке, щоб можна було в реальному часі змагатись з іншими гравцями, а не просто на звичайній аренці. Наступним це була поява босів Альнаме та Акуморі, які дали можливість ще більше покращувати одяг наших героїв та розкрили нові стратегії із проходженням самих босів. Далі великим кроком для гри стало введення міфічних героїв. Так, на момент їх появи в гравців були змішані відчуття на рахунок них, але ми все частіше і частіше почали їх бачити, як на арені, так і в проходженні різних локацій. Далі ми з вами чекали появу нового кланового боса, але цього не сталося. А сталося наступне. Добавили новий супервеликий П В Е контент «Прокляте місто». Особисто для мене, і так само, думаю, і для багатьох із вас, це було і є трішки, ну, шокуючою новиною.
Тому що тепер потрібно придумувати нові стратегії в боротьбі із новим босом або старими подвійними босами. Це місто надало друге дихання давно забутим героям, які припали великим шаром пилу у нас на складі. І це дуже круто. Звісно, великим мінусом для гри стало збільшення часу, який ми проводимо в грі, щоб крокувати в ногу зі грою. Надіємося, що розробники це розуміють і в майбутньому ми отримаємо якийсь функціонал, щоб робити щоденні завдання, ну хоча б трішечки та й швидше. Друзі, напишіть в коментарях, що для вас запам'яталось в рейді за минулий рік та чого б ви хотіли побачити в наступному році. Також можете написати свої привітання з новорічними святами. П'ять власників самих креативних коментарів отримають подарунок на свій аккаунт. Для цього необхідно вказати ай ді свого ігрового аккаунту в коментарі. Також хочу привітати команду розробників нашої гри, всіх творців контенту по рейду, а також, друзі, всіх вас хочу привітати з прийдешніми святами. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам безмежну радість, успіхів у ваших починаннях і багато незабутніх моментів у грі Raid Shadow Legends. Нехай новорічний настрій подарує вам величезний заряд енергії і натхнення для досягнення неймовірних результатів у ваших стратегічних боях. Бажаю, щоб ваші команди були непереможними, а герої неперевершеними. Мирного неба, друзі, вірних друзів, шаленого кохання та міцного здоров'я вам та вашим близьким. Зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.